Віктор Корсак, голова ради директорів компанії «Волвест Груп», кандидат медичних та доктор економічних наук, фундатор музею сучасного українського мистецтва Корсаків.
Пане Вікторе, я вас вітаю сьогодні в нашій передачі «Теревені про Луцьк». Говоримо про Луцьк, про лучан, і особливо людей, які зробили певний внесок в впізнаваність, в розвиток нашого Луцька. І ось, до прикладу, ми сьогодні на такій локації найбільша картина світу, не України, світу, але вона вже сьогодні є в книзі рекордів Гіннеса України. Я впевнена, що, напевно, кожен лучанин чув про неї. І от в мене прохання, розкажіть про цю ідею, як вона виникла у вас, і який сенс несе ця картина.
Перше, ми хотіли, ми створили музей для того, щоб пропагувати українське мистецтво. І там п'ять років попрацювали, я зрозумів, що треба щось зробити таке велике, масштабне, для того все-таки, щоб вони звернули увагу в світі. І ми планували до війни бієнале провести. І в нас в двадцять третьому році, в двадцять другому мав бути Open Call, пройти в Луцьку бієнале. Але в зв'язку з тим, що почалася війна, звісно, ми його не проводили, а бажання щось зробити велике було. Ну і десь колись я думав, що можна таке зробити. В Берліні на бієналі я побачив таку невеличку кучу сміття. Стояв охоронець, який дивився, щоб ніхто її не забрав, стояв тільки етаж, пояснювали концепцію цього сміття, що там це. Я собі подумав, ну якщо оце сучасне мистецтво, то можна щось, це теза, то можна якусь антитезу зробити. Ну і мені так навіялося, що можна щось зробити велике. І навіялося, що можна інтегрувати, власне, виробничий процес мистецтва, тобто у нас тут розподільчий центр і мистецтво виробничий процес. Люди творять космогонію, з одного боку, з другого боку, навколо мистецтва, яке показує, візуалізує цю космогонію. Щодо ідеї цього проєкту, бо це величезний проєкт, це не тільки картина, це мова йде про те, ми задаємо питання, хто ми є, для чого ми, яка наша місія і що з нами буде. І кожна людина, в принципі, це такі базові питання, Ми зазвичай щодня задаємо питання собі як. Як там гроші заробити, як там одружитися, як там щось вивчити. Та, як? А ми тут ставимо питання для чого? І от це питання, воно якраз людину відрізняє в ланці еволюції. І заставляє людей рефлексувати, думати і, ну, робить їх людьми. Тобто наше завдання, щоб люди заходили в музей до цієї картини одні, а виходили інші. Тобто ми змінюємо людей, трансформуємо їхню свідомість. І це, я ще, ну, практично дуже мало людей, які не реагують.
Тобто побачили як, ну, певний вид мистецтва і все. Гаразд. Сама назва «Космогонія».
Ну, хотілося, щоб там не просто зробити якусь абстракцію чи щось там висвітлити, якесь щось невеличке, а хотілося щось зробити таке, тобто величина людини величиною цілей, величиною ідей. І, ну, ми спробували підняти це питання. Ми, я написав трактат філософський. Е, тобто в кожної людини, в принципі, нема такої людини, яка не стає це питання, що таке добро, що таке зло.
Угу.
І оця штука, ну, наприклад, там росіяни вважають, що вони творять добро, а ми вважаємо, що вони творять зло. І от оця дискусія, ми якраз її тут показали, в чому суть і в чому різниця. Але на загальному рівні, такому на глобальному, не тільки прикладному.
Гаразд, але художник, який втілював це життя, скільки людей взагалі працювало над цією картиною?
Дивіться, картину малював Петро Антип, це видатний такий український художник. Малював два роки, він малював її сам, але йому допомагали там фарбу, там підрамники, картину вішали. Це. Тобто е, мій вибір зупинився на ньому, я його запросив до цього проекту, тому що це його, він до того малював архаїку, міфи, оця вся історія. Бо сама картина, вона е, побудована, такі три е, світогляди тут відображено. Це релігійний світогляд, міфологічний світогляд і філософський. Ці всі сцени, це все з різних світоглядів. Бо картина має, наприклад, там сім частин, там початок, що все почалося, створення землі, там, створення природи, людини, світу, ноосфера і майбутнє. І з позиції, через призму цих трьох світоглядів, щоб не однобоко, а от як людство дивилося на ці проблеми, отак ми відобразили. Тут десь шістсот сцен, і кожна сцена, вона має свій сенс.
Цікаво. Скажіть, ну, от художник працював над якимись вашими завданнями, ви це проговорювали, чи як він втілював ті ваші задуми? Чи це на основі трактату?
Так, звісно, ми, ми все проговоримо. Зрозуміло, що це художник працював, це творчий процес, але е, в мене було бачення, в мене була концепція, в мене була ідея, і він проговорив, він щось своє додавав, щось змінював, але рухався згідно цієї концепції.
Угу. шістсот сцен. Яка ваша найулюбленіша?
Ну, ніхто такого питання не задавав. Взагалі мене цікавить найбільше початок і найбільше майбутнє, кінець.
І як зображено майбутнє, як ми можемо його передбачити?
Майбутнє я прописав, що буде там п'ять видів людей в майбутньому. Ідея в тому, що ми свою місію в процесі еволюції вже виконали. До речі, в контексті цього всі думають, що ми створювали цю картину, а насправді вона ще більше створювала нас. Бо це заставляло тебе думати, працювати, читати. І на основі того, що ми прочитали, там, е, я там прогнозую, що ми виконали свою місію. Тобто людина,
А яка наша місія?
ну це треба починати філософський трактат. Ідея добра і зла в тому, що е, от, е, зло – це хаос. Зло – це другий закон термодинаміки – ентропія. А хаос, згідно другого закону термодинаміки, він наростає сам по собі, він не потребує енергії. А добро – це те, що може зупинити хаос, але воно потребує енергії. І от е, іде постійно ця дискусія з цим хаосом, який сам по собі наростає. Ну, в хаті, якщо ми не прибираємо, то там нічого не треба робити, безпорядок буде. І так в суспільстві, так в душі в себе, в кожного. А от щоб навести порядок з собою, там, чи з будинком своїм, чи з суспільством, треба зусилля. І от людство якраз е, в цьому ланцюгу е, є для того, щоб нести добро. А воно е, в кожної людини, там, взагалі людство, і прошиті архетипи, згідно Юнга. І ці архетипи всі заточені під те, щоб робити добро. І незважаючи на те, що там, ну, довго розповідати, але суть така, незважаючи на всі мінуси, які в нас є, оці, бо все одно у нас постійно теж хаос наростає, ми все одно рухаємося до того, щоб нести добро і зменшувати цей безпорядок в всесвіті.
Як кажуть, добро перемагає зло. Гаразд, але якщо говорити про останню сцену цієї картини, е, кінцева, ну, все ж таки, чим це має якесь логічне завершення?
Так, дивіться, е, якщо брати початок, то, ну, допустимо, все почалося з вибуху, та? Ну, якщо брати цей світогляд, бо там в різних світоглядах науковий. Був, була точка сингулярності, відбувся вибух, всесвіт розлітається, потім е, він почне, е, реакції всі закінчаться, він почне назад за рахунок гравітації схлопуватися. І там через чотирнадцять мільярдів років він знову зійдеться в одну точку. І тут питання е, в тому, в якому стані він зійдеться в цю точку. Тобто, якщо ми максимально принесемо добра, зменшимо цей хаос, і в цю точку він прийде е, з великою кількістю добра, то наступний вибух уже буде зовсім інший. І від нас залежить не просто те, що, те, що буде завтра, а те, що буде через чотирнадцять мільярдів років. Ну, воно може звучити так е, футуристично, ну, але
Ну, але, ну, дещо абстрактно, якщо переносити це на сьогоднішні реалії, ми говоримо, ну, країна знаходиться в стані війни, е, є добро і є зло. Е, як ми можемо перенести цю картину, ну, наприклад, на наше сьогодення? Філософ-, філософію цієї картини.
Ну, дивіться, тобто, е, якраз тут е, з позиції е, оцієї теорії е, виходить, що, що в довгостроковій перспективі е, зменшує хаос. Те, що робить Путін, чи те, що робимо ми. І те, що робимо ми, це, звісно, що там, там п'ять-десять років. Тобто в короткостроковій перспективі Путін що зробив? Він е, там навів порядок в Росії, створив диктатуру е, і так далі. Тобто тимчасово. Але в довгостроковій перспективі це все призводить е, до нарощення, тобто він його просто призупинив, цей хаос, який в Росії має розвиватися. Але в довгостроковій перспективі це буде все погано. І тому якраз от то, що ми чинимо опір, то ми і пробуємо, щоб це зло не хаос не наростав.
Не помножувалось, як то кажуть.
Так. Щоб іншим не хотілося таке робити.
Пане Вікторе, ця картина була створена на базі музею, яким ви, якого ви є фундатором сучасного мистецтва. Розкажіть взагалі, як виникла ідея, адже ви є бізнесменом, ви є меценатом. Бізнес у вас е, широко різних сфер, абсолютно різних сфер, які не перетинаються між собою. І мистецтво серед е, цього бізнесу.
Ну, дивіться, все в світі розвивається стохастично детерміновано. Тобто є якісь речі, е, які виникають випадково, а після того вже з'являється закономірність, тобто де головна мураха помітить місце, ніхто не знає, коли їй захочеться. Але далі, як будується мурашник, все зрозуміло. Так само було з музеєм. Приїхав до мене товариш, мені подарували картину Кумановського, вона висіла у мене за спиною в кабінеті, і каже, хороший художник. А я в мистецтві взагалі не розбирався, подарувала мама дивіться.
Угу.
Хочу цю картину. Кажу, добре. Я поїхав до Кумановського, він приносить двадцять сім картин, каже, забирай всі. Кажу, знаєш, мені, я не розбираюся в тому, це пригодиться. Та, кажу, у мене грошей, віддасиш потім. Я забрав, приніс до хати, вони постояли місяць, я думаю, ну щось це ненормально. Ну, одну подарував, другу.
Угу.
Якщо картину хтось створив, то вона має працювати.
Її мають бачити?
Якась функція має, та, та. І зробив виставку. Потім подумав, ну повисіла, так треба щось міняти. Е, звернувся до мистецтвознавця, там до Зої Навроцької, кажу, поможіть, підкажіть кого там. Вона каже, Кирилкова. Ну, давай Кирилкова. П'ята, шоста. Потім почав цікавитися вже. Вже по світу я почав заходити в музеї. І потім я зрозумів, що в Україні нема музею. І не в Києві, не в Донецьку, ні.
Сучасного мистецтва, власне.
Та, музею сучасного мистецтва.
Угу. Угу.
Я сказав, я зроблю. Він сказав, ну таких, як ти. Ні, я кажу, я зроблю. І ми там за рік відкрили музей, зібрали колекцію. Петро Гулин мені поміг, такий художник видатний цей, збирати, ну, на експертному рівні, він домовлявся також це за, з художниками. І отак і пішло-поїхало. Ми, до речі, зараз подалися, і я думаю, що ми отримаємо кращий музей Європи.
Ну, ми не можемо говорити, що це класичний музей.
Ні, це кращий музей Європи.
Навіть так.
Кращий музей Європи. До нас приїжджав аудит з Косова. Жіночка, вона боялася, так і страшно, там, через кордон, це. Але вона була в захопленні і казала, що буде, що буде за нас, і це буде відстоювати. До речі, вона казала, що проблема в тому, що до українців сьогодні ставляться отак, що ми, знаєте, втома від нас, і що будуть думати, що просять краще через те, що це. А вона каже, але я переконана, що, що ми кращий музей Європи.
Що це заслужено.
Так що.
Ну, я впевнена, що ви переможете.
Або принаймні за волю до перемоги дадуть.
Разом з тим і Луцьк. Як ви відноситеся, там, чи є у вас якась улюблена з вашої колекції? Я знаю, що деякі з них ви самі придбаєте, деякі вам дарують або там, ну, просять як для виставки. Чи є якась от ваша улюблена, до якої ви там, оця має бути на цьому місці, от я от хочу, щоб вона була тут?
Ну ні, ні, немає. Звісно, вона там сотні робіт, які я люблю, і е, ми збираємо якісне мистецтво. Тобто як міч, кіч є е, мистецтво. Ми збираємо от якраз власне мистецтво. І е, музей він має ідею. Бачите, е, музей от відрізняється від всього решта, в тому, що є основна експозиція і змінні постійні експозиції. Тобто основна експозиція у нас називається генеза. Тобто ми вважаємо, що в Україні є п'ять осередків мистецьких, і вони дуже різні, там Закарпатський, Київський, Львівський, Харківський і так далі, Одеський. Чому різні? Тому що художники е, різні ментально, художники е, релігійно різні, художники проходили різні школи, в художників різна природа. Тобто заходиш в Одесу, якщо будете входити, зараз подивитися, море, сонце. Заходиш в Львів, він весь такий, як дощовий, такий весь такий експресивний. Це. Тобто він дуже різниця, це, це надзвичайно цікаво. І відповідно ми формуємо колекцію, стараємося, щоб по регіонах, а саме собою в колекції ми збираємо від витоків, вважаємо, що сучасне мистецтво це починається від нонконформізму, конформізму шістдесятих років, і стараємося зібрати вчитель, учень і от цю тяглість поколінь. Це. І через те у нас там вісімдесят художників, які я зараз шукаю, там, думаю, збираю гроші, щоб там купити або проводжу виставки для того, щоб постійно доповнювати це, щоб цю ідею посилювати. Крім того, змінні виставки постійно вони проходять на чотири змінних зали, і воно постійно йде в ротації через місяць, через два. З виставок нам щось там дарують, лишають. І... Але це дуже для глядача цікаво, що воно не є таке нафталінове постійно.
Ну так, постійно щось оновлюється.
Так, постійно щось міняється.
Пане Вікторе, ви як бізнесмен, музей він є більше як прибутковий проєкт, чи це проєкт для душі, для зміни світогляду людей?
Ну, ми ще прибутків не отримували від цього, але, в принципі, от зараз, я думаю, що ми, вже жовтень місяць може бути прибутковим. Навіть так. Я ніколи не думав, до речі. Але я ніколи не думав, що ми Там в місяць десять тисяч відвідувачів, це в рік там сто двадцять тисяч, я хочу мільйон. Тобто мільйон, ну, щоб ви розуміли, що там Помпіду має там два мільйони, тобто ми хочемо рівень світовий, і ми це... Ці...
Це реально.
Так.
Скажіть, як взагалі війна вплинула на всі ці процеси, власне, і на розвиток бізнесу? Адже ви є голова ради директорів компанії «Волвест», ви є власником ЗМІ, власне, цей комплекс «Адреналін» є у вашій власності. І, ну, звісно, що війна повпливала.
Ну, дивіться, війна почалася десь півтори доби, я так був, не, не міг зрозуміти, що мені робити, потім я зрозумів одну річ. Я ж все-таки доктор економічних наук, ще крім всього це.
Економічних і медичних.
І кандидат медичних, так. От якраз це спрацювало.
Кандидат медичних, так. Угу.
Я зрозумів, що кожен бізнес, який в нас є у портфелі, у нас там їх є п'ятнадцять-сімнадцять, е, має тим якраз займатися і тим допомагати в тому ракурсі, в якому він мирний час робив. І в нас почалося, наприклад, там, клініки там, наші там Біхелси, там у нас лікарів багато. Ми почали через, через медицину формувати аптечки, тактичні медичні рюкзаки і так далі. Я почав, зробили команду, почали там викладати тактичну медицину. Ми навчили чотирнадцять тисяч людей тактичної медицини. Там С Т О наші почали ремонтувати для військових це машини. Там з пари почали, ми в перші дні сформували тридцять п'ять тисяч, нам допомогли з Європи, дали двадцять п'ять фур продуктів, тридцять п'ять тисяч продуктових, тоді ж їсти солдати на початку не мали, що цих продуктових пайків.
Угу.
Потім не було турнікетів, ми організували виробництво турнікетів. Ми вже зробили десь сто тисяч турнікетів, сорок тисяч аптечок. Відповідно,
Я знаю, що ви прихищали також і вимушено досі.
вони досі живуть у нас. Ми сім тисяч біженців тут в «Адреналіні», при сім, сім з половиною тисяч вони е, приїжджали, їхали, приїжджали, такі як хаб був. А зараз вони просто вже живуть, вже такі лишили. Хоча теж приїжджають, от зараз тільки розбомбили, хтось до нас тут приїжджає, приходять, от я буквально пару днів назад зустрічаю, а де тут у вас, бо мене розбомбили, все, я не маю де жити, пустіть. От, то ми от далі в цьому напрямку рухаємося. Це якщо брати таку волонтерський напрямок. А якщо брати бізнес, то воно було більш-менш, в останній час це просто катастрофа.
З чим це пов'язано?
Т Ц К, мобілізація.
Мобілізація. Угу.
Просто познімали навіть броні, де були, всі без броні, людей немає, і воно, ну, чим то закінчиться, але я думаю, що все.
Який ваш прогноз взагалі?
Закінчиться війна, будемо далі працювати, розвивати Україну. Якщо навіть якісь втратимо території, ну, то колись вернемо їх. Ну, тобто, бо якщо Без оптимізму тут не можна.
Пане Вікторе, ви людина амбіційна. Скажіть, з огляду на ті різні вектори сфери бізнесу, які ще би ви хотіли задіяти сфери, яких ще от у вас не було? Можливо, я більше ніж певна, що у вас вже є якісь плани нові геніальні, адже щойно завершився один проект. Я думаю, що вже якісь готові інші ідеї.
Треба подумати, бо ідей то у нас багато. Бачите, у нас є стартапи, які довоєнні. Тобто в галузі медицини е, мені хотілося б не просто там клініки, а попрацювати, все-таки щось зробити велике, цікаве. І в нас є, е, наприклад, е, мова йде про моніторинг, е, про те, що кожна людина має якийсь гаджет, постійно ми знімаємо дані, якщо в неї якісь проблеми з здоров'ям, то ми це бачимо і кажемо, і надаємо допомогу. Тобто, використовуючи там штучні інтелекти і це все. Це один напрямок. В мистецтві я все-таки хочу зробити, ну, це треба попрацювати і грошей підзаробити, бієнале все-таки в Луцьку. Щоб така українська Флоренція, Венеція, щоб Луцьк став. Хочу в цьому напрямку. А такі приземлені речі, ну, наприклад, зараз ми організували це, ті, що аптечки робимо, там тактичні рюкзаки, у нас швейне виробництво це, відповідно, ми вже е, хочу цей напрямок теж, бо вже є люди, є вже техніка вся. Після закінчення війни рухатися десь е, в тому напрямку, щось шити, якісь колекції одягу, а що, що в Луцьку не може бути українські Армані чи Гуччі, може, може. До чого я веду? У нас, до речі, такий кластер, у нас дуже багато того, що шиють, і зараз шиють, і це воно ж одне одне підсилює, але тут треба ще вийти все-таки на світовий, знову ж таки, рівень. Ну, є, є куди рухатися.
Я погоджуюся. Скажіть, як взагалі змінюється наш Луцьк? Ну, от, якими темпами, чи що потрібно першочергово? Ви б хотіли, щоб Луцьк якось там більш, більш пізнаваніший на
Я аеропорт хочу. Тобто Луцьк е, дуже змінюється, і я вважаю, що в тому числі ми до цього долучаємося, е, що до нас їде багато туристів, дивляться, як це все виглядає. Ну, якщо десять тисяч, це луцьких тут дуже мало. Це все туристи, ну не то, що дуже, відносно, там тисяча, дві. Це, тобто, що ми прикордонне місто, що ми часто буваємо в Європі, у нас все-таки місто європейське. І воно подібне, і оці традиції, воно дуже відрізняється від тих міст, що в центрі України, що я про схід взагалі боюсь говорити зараз. Це, та, я знаю. Я, знову ж таки, вірю в майбутнє.
краще, в добро.
Та, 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 та.
<laughs> Все, все по картині. А, гаразд, якщо говорити те, що е, війна закінчиться, яке місце займатиме наш Луцьк, ну, в плані економічного розвитку?
Звичайно, так відбудеться, тому що Тут же ж треба говорити і мислити не категоріями України, а категоріями Європи. І ми, ми ж включаємося в центрі Європи. І логістично у нас все добре, і е, в культурному плані, в тому, що ми були більше інтегровані. Візьміть Східну, Західну Німеччину, це, або Східну, Західну Польщу. Там просто з'їжджаєш в Східну Польщу і дивишся, ну, Камінь-Каширськ, Шацьк. З'їжджаєш в Західну, дивишся Кьольн, там, це, тобто, воно та, та, та от і все, а так, так і буде з Луцьком.
Більш, більш є Європа, да? Які стартапи ви б, наприклад, ну, радили молодому поколінню?
Молодому поколінню я би радив заходити декілька речей. Перше, вирішувати свою проблему. Тобто не думати, як вирішити проблеми когось, а от в тебе є проблема якась, і думати, як її вирішити, тоді ти її відчуваєш, тоді ти нею дихаєш. Раз. Друге, заходити на ринки, які маленькі, але які ростуть. Ну, ростуть хоча б там п'ятнадцять-двадцять відсотків в рік. Е, і тоді <clears throat> ти зайшов кусок ринку, зайняв, ти будеш рости разом із ним. Е, ставати зразу монополістом. Гроші заробляють реально монополісти. Тобто, мова йде, зайшов на маленький ринок, там якийсь от він тільки появився. Ти, він росте, ти монополіст, ти далі монополіст, і там тоді це. Або продався, або, <laughs> або далі розвивайся.
Гаразд, якщо ти монополіст, тебе, ну, відповідно, немає конкуренції. Але, як правило, конкуренція, вона і стимулює нас на розвиток. Чи це вже теза не працює?
І конкуренція завжди є, через те, що є ж різні конкурентні сили. Дивіться, завжди е, є на ринку все одно хтось буде е, конкурент, е, є імовірність заходу нового конкурента, є ймовірність заходу субститутів, замінників твого продукту, е, є то, що на тебе тиснуть споживачі, е, і постійно щось хочуть від тебе, а можуть постачальники тиснути і заставляти тебе, от я тобі дам, якщо ти... Тобто ця штука, вона після Адама Сміта там все зрозуміло, що там ніколи не зупинишся, бо якщо тільки зупинився в бізнесі, зразу помер.
Все пропадає. Скажіть, чи є у вас якісь е, кейси е, не, неуспішні, які би ви хотіли би там поділитися?
Я читаю стратегічний менеджмент і е, в бізнес-школі, в університеті професор ен те у, то я завжди починаю не з того, що ми зробили, розказувати.
Угу.
У мене такий слайд, називається «Інвестиційне кладовище». І там набагато більше бізнесів, чим існуючих. Тобто я починаю розказувати через призму цих помилок, це десятки. Мова йде про десятки бізнесів, про сотні закритих супермаркетів.
Тобто в будь-якому бізнесу немає такого, щоб, ну, безпроіграшно.
Надзвичайно цікаво. Ні, тут, тут чисто, навіть, от є така фраза, для того, щоб щось досягнути в бізнесі, треба кількість помилок збільшити в два рази.
Типу, треба ризикувати, не боятися.
Треба помилятися, треба робити, помилятися, робити, помилятися. Ну, ясно, думати, знати теорію, все це зрозуміло, мінімізувати помилки, але без того не буває.
Без практики теорія не працює абсолютно.
Ні.
Зрозуміло. Пане Вікторе, скажіть, можливо, у вас є якесь звернення до наших глядачів, якісь побажання. Ви зробили, ну, я рахую, неоцінений вклад в розвиток нашого міста, впізнаваність нашого міста, тому що сьогодні, ну, коли ти вбиваєш у Гуглі, куди, що відвідати в Луцьку, ну, типу, одним із них є, ключових є це музей Корсаків, що туди обов'язково, і люди ціленаправленно приїжджають і питають, і дізнаються. Що би ви ще хотіли змінити в Луцьку, що в ваших силах?
Я вже говорив, що я хочу все-таки зробити бієнале для того, щоб воно проходило там раз в два роки, і сюди з'їжджався весь світ. І я думаю, ми це зробимо. Це будуть різні локації. Це не тільки буде там музей, це по всьому місту будуть якісь локації. Щодо людей, щоб я хотів порадити одну річ, що в кожної людини має бути я реалістична, вона має розуміти, хто вона сьогодні, свої недоліки і, і конкурентні переваги, скажімо так, на ринку людства. Тоді е, я ідеальна, вона має розуміти, куди там рухатися і щоб покращити це все. І має бути я фантастична. Тобто в кожної людини має бути щось таке, практично недосяжне. Але вона туди йде постійно, йде, йде, бо процес він надзвичайно важливий, і він набагато важливіший за результат, бо результат не ж смерть, а процес – це якраз рух до такої великої цілі. От, і тоді життя стає цікавим. На рахунок Луцька, я кажу, мене аеропорт дуже цікавить, і хто його зробить, то не знаю, готовий <laughs> особисто <laughs> пам'ятник. До речі, майже, майже був у нас аеропорт, там трошки не вистачило за часів Клімчука.
Тобто вже можна думати, хто говорити за пам'ятник.
Оця інтеграція в Європу, в світ, вона відбудеться дуже швидко.
Пане Вікторе, власне, ви є успішним бізнесменом. Дуже багато бізнесу сьогодні є в політиці. Чи думали ви про політику?
Ні, ну я категорично відмовляюсь. Я вважаю, що це неефективне використання мого ресурсу. Тобто я можу набагато більше, і от, якщо подивитися навколо, я можу тут... У мене колись була така історія смішна. <clears throat> Мене прийшли якраз агітувати в депутат. Я не хотів навіть зустрічатися в Верховну Раду. Кажу, не буду. Ну, зустрінуться такі люди, там це. Ну, я зустрівся. У мене була зустріч запланована з Дубовиком. Це такий шістдесятник художник, у нього своя там теорія білого букета, антитеорія Домалєвича, там квадрата, там це. Він мені щось розказує, розказує цей політик. Я кажу, слухай, от дивися, що ти мені пропонуєш? Щоб я спілкувався з Ляшком і з Тимошенко? У мене от Дубовик є.
Для чого мені з цим сміттям всім спілкуватися, слухайте, яких там, що в їх голові, для чого вони то все роблять, я, ну, я то розумію, для чого це. А є набагато цікавіші люди, з якими можна говорити, є набагато цікавіші проекти, якими можна займатися. І через те я не йду. Ну і друге, то, що я казав, що в нашому житті це надзвичайно важливо не зіпсути некролог. А я не вірю, що,
Будучи політиком, це реально.
що це нереально. Нереально. Що би ти не робив, Ісуса Христа люди розп'яли, а що нам говорити про бідних політиків?
Погоджуюся. Пане Вікторе, я дякую вам за нашу розмову.
Дякую вам.